Через війну в країні багато хто вважає, що святкування не на часі і відмовляється від ялинки вдома. На думку інших, яке Різдво і Новий рік без ялинки? Тим більше, що у складні часи так потрібно хоч трохи радості і світла. Чи будуть цього року ставити ялинку вдома, журналісти Терену запитали тернополян.
Ні, не святковий настрій в загальному. Буде більш святковий час, тоді буде на часі, а зараз взагалі.
Я думаю, дім я буду все ж прикрашати напередодні Різдва, але ялинку встановлювати я не збираюсь, ну тому що це природа, якби. А пластмасова – це не та атмосфера.
Ну, напевно, що буде, тому що незалежно від обставин дітей мусить бути дитинство, новорічні свята, тому невеличку ялинку мусимо для них прибрати. Поки що ще немає, так ближче до Різдва, до різдвяних свят, але напевно, що будемо. Ви чекаєте на ялинку? Так. Штучна, <laughs> вона вже в нас не перший рік.
Швидше за все буде, але невеличка, так як в мене є менші сестрички дві, і їм дуже хочеться свято, як ніяк зима. Ну, але це буде суто маленька, тільки так для, для меншеньких і все. Раніше ставили перед Миколаєм, десь от вісімнадцятого грудня, ну нині не знаю, як буде, тому що я не з Тернопільщини, не знаю, що там зараз у мене вдома.
Я особисто вважаю, що вдома обов'язково потрібно е, готуватися до свят і підтримувати цю атмосферу. Чесно сказати, я не задумалась, дитина просить уже. Але оскільки вона у нас довго стоїть, то поки що відтягуємо цей момент.
Відколи війна, не ставимо ялинки, і до того часу, в принципі, теж не ставили ялинку. І проти, щоб поставили тут на центральній площі.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.